Пішли.
Як жизнь молодая?
Пішли, Артурчик, давай руку.
Ти не гірше.
Йдемо по такому опасному мосту.
Ого, а мені не
Весь хитається. Такий в Турції міст прикольний є. Як качелька.
О!
<laughs> Вам тут не страшно кожен день ходити?
Та не страшно, але ви трохи змахали.
Йдемо. <laughs> Да, як на качельці катається.
А, страшно!
А під, під мостом люди плавають.
Тато.
Так, тут дай руку мені, дай руку.
Дайте дивіться під ноги.
Так, оп.
Тато, мені страшно.
Що тобі страшно?
Я першу жизнь заходжу в мости, а ти мені ще й маєш.
Міст називають в селі лавка.
Йо, синок, то зараз жара така, що так не годно.
Ого.
Добре?
Опа.
О, хлопчики.
Тут аж ой.
Артур, та...
Собі бігай, біжи.
Чекай, чекай, бо сильно хитається, Артур.
Опа. Хай зупиниться.
Чекайте, чекайте, бо то дуже сильно ми можемо можемо попадати вниз.
Тут дошки гнилі.
Ну, тут вже треба міняти щось.
Так, так, так.
Дошки міняти.
Так, тут, Артурчик, приступаємо, бо тут дошка гнила.
Так, бо тут уже я сам можу прийти.
Пішла. Такі вже дошки стремнуваті на мостику цьому.
Люди тут маленькі пацани. Бачиш, казав, що страшно.
Але ще, ще трошки тримається. Так ми переходимо лавку турківську.
Це дуже,
Опа.
це дуже страшно. Гальмача. Ой, а мені ні, я йду. Це дуже страшно, гальмача. Тато, я ж сам можу. О, це круто, навіть моєму. Ой.
От така, така лавка турківська.
Та може мені